Хто там мене запитував, які можливості максимальні найменшого вітрячка? Оце S три крутиться там. Так, нагадаю, верхній стоїть на тормозі зараз. А цей не має чистого вітру, цей вітровій засаді. Значить, дивимося на цей наймалень- на маленький. Подивимося, що ж він може, який його максимум реальний. Вітер у нас такий собі, не сильно великий. Тобто дивимося на цю величину, average сім. Так, з розгонами до дев'яти, ну воно ж скаче, воно поривами йде, так? Ну, будь ласка, двадцять-тридцять ват. Максимум, що я бачив, п'ятдесят. От зараз розгончик якийсь невеличкий. Да. О, п'ятдесят вісім, нічого собі, та ви що, шістдесят три, шістдесят, ого. Ну, тобто це таке, це, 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 це сто ватний вітряк, більше він не здатен, це все, це він завиває, це, це вже його реальний максимум. Оце S три. Запам'ятали? Вот той маленький.